Робимо новий проект, а саме коробки для динамічного захисту бокових проекцій танків в домашніх умовах. Коротше, приїхали нам заготовки до чого це? Що це таке? Я вже не пам'ятаю, що це таке.
Фальшборти танка і ДЗшки.
ТЗшки — це динамічний захист. Типа. Наскільки він динамічний, ми не знаємо. Ну така штука, що треба двох нести. Ой, бляха-муха, двома руками даже. Ми зараз зважимо, скільки воно важить. Я там телефон положу. А давай на реберця так поставимо. Ой-ой-ой, осторожно. Чик-чик-чик. 70 кіл, як таке непогане поросятко.
68, 69.
Непогане поросятко виходить. Вгодоване.
Я не знаю. Я не пам'ятаю.
Короче, зараз буде розпаковка на каналі. І будемо варити. Будемо варити. Розпакували цю мега упаковку 70-кілограмову. І ось що нам нарізав, до речі, безкоштовно одна дуже гарна людина з міста. Він себе впізнає. В лазерній порізочці. Ось так виглядають ці коробочки. Це сама коробка. Має такі вирізи. В ці вирізи вставляється, ну, виріз для позиціонування вставляється такий гребінчатий ребро. Ось. І приварюється. Також тут є через ребро кронштейн, за допомогою якому воно прикручується до танка. Ось така штука. Ну, там воно з іншого боку буде приварюватися. От, як бачимо, воно все має такі вирізки гарненькі. Це 4 мм сталь, теж 4 мм сталь.
А оця поверхня, яка має захищати танк, вона вже 8 мм. Думали замість цієї сталь 3 звичайної купити Hardox, но не в цей раз, в слідуючий раз буде Hardox. Це теж товстий 8-міліметровий. З'єднуватися воно буде, ну там побачите далі. Його треба позачищати. Тут є деякі моменти від лазера. Болгаркою треба позачищати. Дякую, нам надарували багато зачисних дисків, відрізних дисків. Фірма S&R нам вислала. Ну, ми в них дещо купили, а вони нам в подарунок вислали ще відрізних і зачисних дисків. То якраз для них є робота. Ну, не кругом. Здебільшого воно порізало нормально. Ну, є деякі моменти, які треба прошліфувати, бо ж там чітке позиціонування в пази, ну, до кінця не сідатиме. Ну, то таке, там ми пройдемо і потім зваримо і пофарбуємо. Ну, це таких дві коробки. А що там в тих коробках, то секрет-секрет. Далі робимо швиденьку, максимально швиденьку зачистку заусенців після лазерної порізки та ржавчини, яка трохи кинулася по металу, того що йдуть дощі, був вологе повітря. Ось цю зачистку робимо, от, до речі, мій помічник, не побоюсь цього слова, мій брат робить цю зачистку. Робимо звичайним зачисним кругом на болгарку, абразивним. Ніяких ліпісткових кругів ми тут не використовуємо, бо вони тут довго не прослужать. Ну, на комерційний проєкт там треба гарненько пофарбовану поверхню, то, звичайно, його там треба вилизувати, вишліфовувати. Тут треба, головне, щоб була гарна адгезія фарби до зачищеного метала, сплава сталі, і був гарний зварювальний шов, щоб ржавчина не розкладалася під дією зварювальної дуги, не виділяла кисень там, де свіжо розплавлений метал в сварочному шві, і таким чином не портила нам зварювальний шов. Того, щоб не шлакувалося, краще зачистити Всякий бруд і ржавчину теж. Тут головне пошвидше і поміцніше. То такі от робимо зачисним кругом. Ну і в деяких місцях трошечки розширяємо пази, того що, ну, щоб легше воно збиралося. Ну, то вже по факту, як коли буду варити, то зачищатиму. От така от робота. Довго, але потрібна, щоб зробити саме оці бокові проекції. Динамічний захист бокових проекцій.